На дев'ятнадцяте жовтня і в нас вже достиг сигнальний плід американської селекції слива АУТУМ ГІГАНТ. Слива, яка, мабуть, сама поки довше провисіла у мене на дереві. Має такий проїновий наліт. Це сигналка. Ну, бачу, вона вже обіру, буду бачити, скільки вона пролежить. Ну, Анжеліну, Анжеліну любить підгнивати у мене. Зараз, в принципі, покажу ще Анжеліну. От у нас Анжеліну, то Анжеліну я вже обірвав, мабуть, тиждень скоріше. То Анжеліно вже, вже зм'якла, мабуть, скоро буду дегустувати. А от АУТУМ ГІГАНТ був одна слива, ні не гнила, ні нічого. Поки ось такі сливи. На вигляд супер. Анжеліну теж на вигляд шикарно. На дев'ятнадцяте жовтня. Оскільки, ну, АУТУМ ГІГАНТ, мабуть, довше буде зберігатися в моїх умовах Західної України. Анжеліну, так як того року у нас дощі попідгнивало багато і треба кропити. А от АУТУМ ГІГАНТ, одна слива і, і бачу, вона ще така плотна. На дев'ятнадцяте жовтня.
Так, і нас на, на шосте грудня заодно знімав яблука Сінап Алматинський і зимові пізні. І заодно зніму ще сливу у мене АУТУМ ГІГАНТ. Сигнальний плід. Був одна, була одна штука, і в принципі до сих пор вона пролежала. Можливо, буде ще лежати, але вже не хочу, тому що Анжеліну я не встиг зняти. Вона там і піднила, і дещо з'їли. Тобто на шосте грудня вона спокійно вона пролежала. Плюс провисіла, я її навіть не кропив. Там сливок було не дуже багато, і я їх свічом навіть не кропив, тому що не було смислу. Тобто вона навіть без кроплення. Хоча Анжеліно більше підгниває, а тут один плід і провисів і лежить без проблем. Зараз, в принципі, зважимо і скуштуємо. Так, розрізали. В розрізі виглядає такий має розовий Під шкіркою розові края і середина. Ну і соковита, різав, сік аж, аж капав. Вигляд супер, зберігається супер. Краще, ніж Анджеліно, чим Рубі Кранч в моїх умовах. Перед тим же ні разу не був кроплена. Так, скуштували. В принципі, соковита, дуже навіть соковита. Але є кислинка, не є вона така, в принципі, така аж солодка, аж би була. Чуть-чуть є така кислинка. Ну, та кислинка мені не мішає, в принципі. Ну, супер. Як на зиму, можна сказати, ранньозимовий сорт. Поки будемо бачити, будемо наблюдати, яка буде урожайність. Слива АУТУМ ГІГАНТ.